Сьогодні хочу показати одну з найніжніших наших новинок на Пасху. Це декор з магноліями і такою м'ятно-фісташковою, фісташковою, би навіть сказала, стрічкою та писанкою. Дуже красиві однотонні світлі кольори з зеленню та сухоцвітом лагурусом. І такий же декор одразу зробили на кошику. Також у даній моделі є ззаді декоративний бантик з додаванням зелені і навколо обмоточка. Ще схожий декор в такій гамі є також з поєднанням двох квітів, клиновидної троянди та класичної, також у світлих тонах. Тут цікавинка в тому, що ще писанку обмотала таким красивим бавовняним мереживом, і світліший тут бантик з двох стрічок з бежевого репсу та ляного бавовняного мережива. І ось так покажу у порівнянні.